Усім привіт, народ! Сьогодні буде супербій. Це мій рекорд урона на аккаунті. На два шість один. Знову, да. Бачу єбра. Їде центр, світить перекат. Я такий окей. Одразу тут звівся. Проджета стала. Малувато урона сто тридцять п'ять. Блін. У мене могло бути на двісті більше рекорда. Тільки що зрозумів. Буде довгий бій, я викину майже всі снаряди. Буде все шикарно. Купа пробиттів. Вони будуть по тисячі урона. Ну, коротше, все максимально круто. Наші СТ не, заж... не заїхали на горку. Я вважаю, це помилка. Ми би тут їх роздавили. Якби СТшки плюс я. Ми би роздавили, я вам кажу. Тим паче у мене є два сім сім. Він би також міг би в'їхати. Тут я думав, два шість три буду пробивати навіть. Якийсь крутий урон йому давати. Я побачите. В борт на сто. Якась діч. Дивіться. А, шістдесят вісім. Я думав, там хоч сто було. Я просто записую вже через тиждень, коли провів цей бій. Не все прям добре пам'ятаю. Але оці шістдесят вісім, ну це діч. От, бачите, мало ще бути більше урона. У мене рекорд мав бути вже сім тисяч. Якби влетіло в проджету нормально, і в два шість вісім. Ну тут друга тичка вже нормальна, триста вісімдесят три урона. Як бачите, у мене вже закінчилися станові снаряди, лишились тільки посилені. Да, я, прикиньте, тиждень граю на посилених снарядах. І за цей тиждень я побив рекорд на два шість один і побив рекорд на Артобаті. Теж скоро викладу його на канал. Прекрасний бій. До речі, ось цей повтор я скинув такому ютуберу по танкам Гравець ю ей. У нього канал називається. У нього теж буде озвучка цього відео. Думаю, у нього, звісно, буде набагато краща озвучка, бо він прям класно, професійно озвучує, прикольно. Зі своїми супер словосполученнями, типа. Ну, коротше, хто знає, той знає. Класний мужик.
Ну і я теж вирішив озвучити його. У себе на каналі, звісно. Перший постріл в Е сімдесят п'ять. Ой, божечки, як? Мене і тоді це злило. А щас дивлюся і прям... Ну могло ж бути сім тисяч. Могло бути. А ні, трошки не хватило до семика. Мені єбер не висвічує, вирішую кинути блайнд. Блайнд влітає. триста шістдесят. В принципі, він не міг нікуди дітися, але я хотів прям, прям точно знати. Тому чекав підсвіту так довго. І ще разок я йому кину, мабуть. Да, легкий бій. Всі цілі майже стоячі і легко вкинути. Типу як два шість три, та й цей Е сімдесят п'ять. Ще йому влетіло без засвіту. Тож ви вже маєте уявляти, скільки в мене блайндів. Ще був в Єпіся на початку. Не помню, доб'ю я його чи ні. Доб'ю. Окей. п'ятдесят чотири урона в Андрія. Переводжусь на центр, бачу Єпіся. Відсвітився. Да. По матчапу все прекрасно. Типу, один ЛТ, обожнюю один ЛТ. Одна арта, обожнюю одну арту. Тяжики, СТшки, ПТшки. Клас. І ще й картонні. У нас Яга, К дев'яносто один П Т і гриль. Ну, гриль, да. А там фочик. Фоча буде неймовірна альфа. Плюс вафля. Прям з усім пощастило мені. Реально з усім. Трохи стоялова. Ми програємо бій дуже сильно. І пушим. Це, це, це наші команди. Ви ж пізнаєте, моя команда точно така сама, як і ваша. Програємо п'ять тисяч по ХП. Програємо три кіла. Пушим. Он концепт їде. Ну, ну жесть. Просто довбні. Вазік упоров тож. Нахіба? Я не розумію. Кидаю тут в льопіка чотириста п'ятдесят, літає. Але Вазіку це не допомагає. Мозгів він не набрався. Нащо було впушувати?
Оце яга одна тут стоїть, держить фланг. І ще один із єпісів буде хороший. А, один єпісь. У мене всього в команді один єпісь. От він буде хороший. Він мені в кінці дуже допоможе. Щоб я побив рекорд. Влітає в Е п'ятдесят чотириста. Пречудово. Я не збираюся переїжджати. Розумію, що, можливо, засвітиться хтось із ПТшок під камінчиками. Ну, ви поняли, на їхній базі. І я зможу закинути за камінець комусь пробиття, ну або просто накину. Суть в тому, що це не було, типу, я стою як довбень і не під'їжджаю вперед. Це було осознанно. Мабуть, зараз буде промах дуже жорстокий. Да, перельотіще. Не світиться ніхто. Розумію, що мене може окружити чарфутюр. Вирішую під'їхати ближче до Єпіся, дати тичку і втекти. Але підсвічується фочик. Це буде імбіщенський вистріл. Дивіться. Дивіться, тисяча вісімдесят шість. Яка жесть. Яка жесть. тисяча сто майже. І ще один в Єпіся, і я вже прям, прям тікати буду. Бо розумію, що чарфутюр не світиться. Не помню, скільки буде урона просто. Але вкину. Да, чотириста сорок п'ять. Пречудово. І все, треба валить. Он, бачите, де вафля. То я і їх чекав. Вафлю і фочика. В К один. Потихеньку буду давати постріл і тікати. В принципі, логічно. Тут нібито я там фіго... Да, дуже фіговий постріл. Але треба тікати. Мінус гусля. Я таке можу. І тікаю. Ось єпісь стоїть той, що на горі. Він ідеально мені поможе. Просто ідеально. Саме через нього я зроблю свій рекорд по урону на аккаунті.
Зараз переїду максимально, стану за кущиком і дам вафлі. Так само сочно, як в фача зайде. Я, прикиньте, ще в цей момент, от, думав, що ми можемо виграти. Яке ж я дурне і тупе і наївне. Да. Ось вафля тисяча шістсот у неї до сих пір. Ніхто в неї не влучає. Яга кинула, мабуть, з вертухи, що не влучила. От тільки що прям. Як яга не влучила по вафлі? Мабуть, берегла хпшки вафлі, щоб я зробив рекорд. Молодець який. Я тут на нього наїжджаю. Ховаюся, ховаюся потихеньку. Не хочу підсвітитись, ще арта жива. Розумію, що чарфутюр скоро приїде збоку. Піджимаюся під камінець. Ну, вперед не можу їхати до яги, бо там якби вся толпа. Я думав, отак заховаюся, і чарфутюр поїде по короткій, швидко в'їде на горку до Єпіся. А ні. Я зрозумів, що чарфутюр зліва буде мене об'їжджати. І чекаю його. Я бачив постріл, я все бачив. Дивіться, чарфутюр он, у мене автоприціл, швиденько кидаю, накрив на триста шістдесят і від'їхав. Розумію, що в чарфутюра барабан такий собі, між пострілами є час. Далі я побачу, дерево зламалося он зліва. Ой, ой, справа. Тому ховаюся. Добре, що я це помітив, встиг заховатися. Єпісь відволікає увагу Чарфутюра. Чарфутюр розряджає четверту. І ви дивіться, що відбувається. Я даю тику. Майже повністю звівся. Воно не влітає. Але Чарфутюр, моя лапочка, моє сонечко, дає мені вісімсот шістдесят чотири тараном. Давайте до висновків. Ось такі от прекрасні результати боя. У мене шість тисяч сімсот п'ятдесят урона, включно з блайндами. два кіла. Медаль гора основний калібр, супер. І не дали майстра, уявіть. Просто зажаднічала ігра мені трохи досвіду. А взагалі супербій, я дуже радий, що відкатав його. І це мій рекорд. Рекорд по урону. Клас. Так що, бажаю всім таких каток, як у мене на відосах, і приходьте на мої стріми.